Світить місяць, світить ясний, а зіроньки мигатять, не пускає мене мати, в сад вишневий погулять, не пускає мене мати, в сад вишневий погулять. Пусти мене, моя мамо, я там довго не буду, защебече соловейку, я його послухаю. Защебече соловейку, я його й послухаю. Ой, не треба, моя доню, ти послухай мою річ, відчини у сад віконце, слухай його цілу ніч. Відчини у сад віконце, слухай його цілу ніч. А як матінка заснула, спи спокійний тобі сон, у віконечко плигнула, оглянулася кругом. У віконечко плигнула, оглянулася кругом. Де ж ти, милий, чорнобривий, де ж ти, милий, озови? Він почув мій голосочок, Ми обоє обнялись, він почув мій голосочок, ми обоє обнялись. І ще півні не співали, дочка плакала в вікні, мати зятя вибирала, дочка думала, що ні. Мати зятя вибирала, дочка думала, що ні.